Настав час дегустації плоду Zima Khurma. Він іще твердий, але цей був трішки пошкоджений, тому зразу пішов на дегустацію. Значить, що я вам скажу? Відрізав, спробував. На смак солодка, у твердому стані. О, нажимаєш, ще навіть і не. Твердий стан. Але біля самої шкірочки є легка-легка така терпкість. На губах присмак такий не зовсім відчувається, але трошки далі в роті вже чутно, що присмак такий є. Але не забувайте, що це ж вона ще не достигша і всього-навсього лише жовтень місяць, 20 числа. О, так що будемо надіятися, що буде хороша дуже на смак, і головне, щоб лежала і не вимерзала у наших північних широтах.